Доброго дня, діти! Батьківщина починається з родини. Родина – це сім'я. Сім'я – це найрідніші, близькі люди, які завжди поряд, завжди підтримують, допомагають. У кожного з нас своя сім'я, але всі ми разом велика українська родина. Пропоную сьогодні вивчити лічилочку про сім'ю. Цю лічилочку можна використовувати в іграх, як рухливих, так і пальчикових. Слухайте уважно. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я. Молодці, діти! А зараз намалюйте свою сім'ю і надішліть мені фото. Я буду чекати з задоволенням. До побачення!